Всім привіт! Запрошую на канал Чарівний Світ Кухні. Сьогодні я хочу поділитися з вами простим рецептом консервування черешень, що не потребує стерилізації та не займе у вас багато часу. Якщо у вас є кілька літрів стиглих та соковитих черешень, приступимо до приготування. Перш за все промиваємо та перебираємо ягоди від сміття, гілочок та неякісних плодів. Я вже ось помила. Також я замочувала у підсоленій воді, щоб всі черв'ячки повилазили. Вони у мене тепер чистенькі, гарненькі. І підготувала шість банок. Попередньо я їх стерилізувала. Накладаємо черешень ось так, не зовсім повні баночки. Приблизно на одну банку потрібно нам чотириста-чотириста п'ятдесят грам черешні. Тож досипаємо в літрові баночки. Тепер будемо кип'ятком заливати наші черешні. Вода вже закипіла, тож проливаємо тоненькою цівкою, не поспішаючи, щоб банка не тріснула. Накриваємо кришками і залишаємо їх, щоб вони добре пропарились, приблизно десь на десять-п'ятнадцять хвилин. Ось черешні вже постояли, баночки в них гарячі, можна спокійно зливати з них воду. Цю воду ми використаємо для сиропу, тож геть її не виливаємо. Приготуємо сироп. Для цього у воду, яку ми злили з банок, всипаємо триста грам цукру. Все розмішуємо і ставимо на вогонь, доводимо до кипіння. Всипаємо лимонну кислоту в півтори чайні ложки. Перемішуємо, доводимо до кипіння і заливаємо банки. Тут у нас вимкнуло світло, але виходимо з положення і продовжуємо далі закривати. Розливаємо по баночкам сироп і відразу закриваємо металевими кришками за допомогою спеціального ключа. Перевіряємо, чи ніде нічого не протікає.
І тоді я ставлю всі баночки закриті у тепле місце, накривши чимось теплим. Я, наприклад, накриваю пледом. Тоді банки охолоджуються якомога повільніше і через дванадцять-двадцять чотири години забираємо банки в прохолодне місце. З нетерпінням чекаємо зими, щоб можна було поласувати черешнями, а також попити компоту. Якщо вам подобаються мої рецепти, підписуйтесь на мій канал, діліться з друзями, залишайте коментарі. Щиро дякую за вподобайки. Бажаю всім вам смачного. До нових зустрічей!